Вітаю! 10 відповідей на самі часті запитання в нашій фейсбук-спільноті стосовно суду з банком, МФО та колекторами. Чи подають мікрозайми в суд і які саме? Переважна більшість мікрокредитних організацій неохоче йдуть до суду. В основному МФО тиснуть морально або ж продають борг колекторам. Наразі сама проблемна МФО в плані подачі позову до суду – це кредит-каса. Дізнатися, чи подає в суд будь-яка мікрокредитна організація, можна на сайті Єдиний державний реєстр судових рішень. Заходимо на сайт МФО, для прикладу Кредит Ап, беремо їхній код ЄДРПОУ та вставляємо його у вікно «Пошук за контентом». Тиснемо «Пошук» і отримуємо всі наявні судові рішення з будь-якої організації. Саме по Кредит Ап бачимо 4450 документів. Далі можна прочитати будь-які рішення, відповідно зробити аналіз судової практики. Давайте швиденько глянемо ще одне МФО, для прикладу Кредит 365. Чи можуть колектори подати в суд? Якщо колекторська компанія має відповідні документи, котрі передбачені законодавством, тоді, звісно, може. Навіть якщо не має, тоді також може. Тільки це незаконно, що і потрібно довести в суді. З лідерів по колекторським позовам наразі можна виділити Європейську агенцію з повернення боргів та Кредит Капітал. Доречно сказати те, що вище сказані колекторські організації купують проблемні кредити майже у всіх мікрокредитних організаціях. Чи може банк подати в суд під час воєнного стану? Як банки, так в принципі і будь-яка фізична або юридична особа не може бути позбавлена права звернення до суду під час дії воєнного стану. Стягнення в судовому порядку заборгованості за кредитними договорами також не виключення. Тобто подають в суд і під час дії воєнного стану також, навіть більш активно, ніж раніше. Причина тому те, що прикрутили виконавчі написи нотаріуса. На період дії воєнного стану написи заборонені, хоча відкривати виконавче провадження на підставі довоєнних написів дозволили. Це вже окрема тема, про яку є відповідний матеріал. Як дізнатися, чи подали на вас до суду? Для того, щоб дізнатися про наявну судову справу, потрібно скористатися сайтом судової влади. Пишемо в Гуглі список судових справ, призначений до розгляду. Та переходимо на сайт. Натискаємо «Очистити дату», в полі «Пошук» пишемо своє прізвище, ім'я та по батькові і отримуємо наявні справи із своєю участю. Також приходять сповіщення в Дію. Проте Дія – це парсер, павук, котрий підтягує інформацію з різних реєстрів, а це може бути з запізненням. Отже, користуємося першоджерелом. Що робити, якщо МФО, банк чи колектори подали до суду? Для початку потрібно отримати матеріали справи, після чого ознайомитися з ціною позову. Якщо сума вас влаштовує, тоді можна нічого не робити. Якщо ж ви не згідні з ціною позову, тоді вам потрібно звернутися до юриста, адвоката чи до нашої громадської організації, надати для ознайомлення матеріали справи і після аналізу останніх отримати відповідь щодо перспектив. Далі правозахисники пишуть відзив на позовну заяву. В залежності від справи можливо ще написання зустрічного позову, різних клопотань та заяв. Після чого це все відправляється до суду. Потім розгляд справи, позивач, відповідач, доводи, факти і рішення суду. Як виглядає повістка в суд по кредиту?
Важливо, повістку в суд надсилає сам суд, а не кредитор чи колектор. Крім повістки, суд надсилає ухвалу про відкриття провадження по справі та матеріали самої справи. Такий пакет документів повинен вам надійти виключно Укрпоштою, рекомендованим листом. Також ви повинні за нього розписатись. Як бачимо, це не один папірець, таких папірців може бути 50, 100 та більше. Ознайомлення з матеріалами справи. Матеріали справи повинен надсилати суд, проте бувають випадки, коли він фізично не в змозі їх надіслати. Для прикладу, 10 років тому ви взяли кредит в банку, через 5 років змінили місце реєстрації, тобто прописки. Або зараз, як не дивно, багато випадків, коли люди виїжджають за кордон. В банку лишилась стара адреса, котру він і вказує в позові, а там ніхто не живе. Щоб уникнути такої ситуації, потрібно моніторити судову владу на предмет позову. А самі матеріали справи можна отримати в канцелярії суду. Якщо суд вже відбувся, тоді після написання заяви про ознайомлення з матеріалами справи вам дозволять сфотографувати їх. Ознайомитись з матеріалами справи, крім вас, може адвокат або ваш представник з нотаріальною довіреністю. Представництво в суді не адвокатом. Свої інтереси в суді ви можете представляти самостійно. Також їх може представляти адвокат або будь-яка людина на підставі нотаріальної довіреності. Для прикладу, в наших справах два правозахисника – адвокат та голова нашої громадської організації, саме за такою довіреністю. Що буде, якщо не прийти на суд по кредиту? Якщо ви або ваш захисник напише клопотання про розгляд справи без вашої участі, тоді в суд можна і не ходити. Можна не ходити і без клопотання, але для прикладу, якщо позов про визнання виконавчого напису нотаріуса таким чи не підлягає виконанню, то суд може відкладати справу. Тобто суд розтягнеться в часі. Я думаю, це не на користь позивачів. Якщо ж ви по справі відповідач, неявка до суду та відсутність будь-яких заяв чи клопотань приведе до розгляду справи без вашої присутності, а суд, швидше всього, задовольнить всі позовні вимоги кредитора. Яка відповідальність за несплату кредиту? Відсутня будь-яка кримінальна відповідальність за несплату кредиту. За це не саджають у в'язницю. Та сюди ніяк не приліпити улюблену кредиторами 190 статтю за шахрайство. Кредитні відносини – це суто цивільно-правові відносини, а отже і відповідальність цивільна. Тобто максимум, що може бути, це суд, а вже на підставі рішення суду виконавче провадження. Далі стягнення коштів або арешт рахунків саме Державною виконавчою службою, ну або приватним виконавцем.